Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Життя працює так, коли ви просите у Бога що-небудь і що-небудь отримаєте від нього, і що-небудь за це даєте Богові, він платить вам Царством Небесним. Коли ви отримаєте щось від диявола, він занурює вас в пекло. Московія – це улюблений дім сатани. І в Московії все працює точно так само, як у сатани. І якщо комусь здається, що він бере що-небудь у Московію, якщо він користується нею, якщо він вступає з нею в ділові стосунки, він готує собі пекло. Московія завжди карає тих, хто їй допомагає. І це дуже справедливо, це дуже добре. Вірменам здавалося, що без Московії нікуди. Вони довгий час орієнтувалися на неї вимушено звідси, але всі вимушено контактують з дияволом. І в результаті Московія їх жахнула і віддала Азербайджану. Тепер вірменів в Нагорному Карабасі немає, і азербайджанці були дуже задоволені. Вони були дуже задоволені своєю співпрацею з Москвою. І тепер Москва збила їхній літак. І це лише початок. Перед тим, як вбити, диявол дає вам можливість спіткнутися. Спіткнувся, здається, нічого страшного, але точно знай, що за цим буде страшний удар. Наші брати-азербайджанці ще будуть харкати кров'ю і згадувати свою плідну співпрацю з московитами. Коли на початку дев'яностих Московія напала на Грузію, коли вона знищувала чеченців, Україна не перервала з нею стосунків. Ми продовжували з ними співпрацювати в економічній галузі. Ми їздили туди, вони їздили до нас. Поки Москва вбивала чеченців, ми перебували з Москвою у взаємовигідних стосунках. Ми продовжували перебувати з ними в чудових стосунках, коли вони напали на Грузію в дві тисячі восьмому році, вже вдруге. І от тепер вони напали на нас. І тепер всі ці українські смерті і руйнування за те, що українці допомагали будувати цю радянську імперію, за те, що нам було наплювати на чеченців, грузинів та інших. А тепер їм наплювати на нас. Тепер Азербайджан навіть, виявляється, не перервав з ними повітряного сполучення. Ну, тепер доведеться, мабуть, зменшити це повітряне сполучення. Ізраїль не перервав повітряного сполучення з Московією, літають літаки Москва-Тель-Авів. Співпрацює, вважає, що це вигідно, а Московія завжди платить їм, цим ізраїльтянам і цим євреям, за співпрацю. Московити здійснювали єврейські погроми на початку ХХ століття, але потім євреї вирішили, що можна допомагати новій більшовицькій владі. Вони, власне, і створювали цю нову більшовицьку владу.
Вони брали активну участь в репресіях проти, наприклад, українців. Але в тридцять сьомому році Московія вирішила відплатити всім цим євреям з ен ка ве де і з партапарату за допомогу. Їх теж вбили. А потім за те, що євреї включилися в війну і в допомогу Московії в Другій світовій війні, одразу після війни почалися антиєврейські процеси, кампанія антисемітизму, і дуже багатьох посадили. І нова держава Ізраїль думала, що вона зможе спертися на Московію. Так здавалося, що Московія навіть зацікавлена в існуванні держави Ізраїль, але потім вона десятками років фінансувала, навчала, нацьковувала і озброювала терористів, які вбивали євреїв. Ізраїль нічому не навчився і тепер, мабуть, очікує, поки Москва передасть хуситам атомну бомбу для того, щоб вони таки запустили її по Єрусалиму. До речі, хуситів Ізраїль таки зараз почав трошки знищувати, завдав ударів по аеропорту, по складах, по електростанції. Але вся ця хуситська двіжуха влаштована так, що потрібно вбити буквально всіх єменців для того, щоб вона припинилася. Тобто все це настільки розсереджено, що, власне кажучи, незрозуміло, куди бити авіацію для того, щоб їх там подіставати. Вони все одно будуть шкодити. До речі, треба повчитися цьому у єменців на той випадок, якщо капітулянти, пораженці, різноманітні Арестовичі, Бойки тут переможуть в Україні, і Україна буде повністю завдяки їм окупована, або просто стане зоною підконтрольною Ерефії. Найкраще це те, як Московія платить самим ванюшкам, які її захищають і намагаються піднести. Де зараз Пригожин, де зараз Стрілков. А до того, куди ділися всі ці патріоти Росіюшки? Всі опинилися в білій еміграції в результаті, і звідти їх витягували для того, щоб розстріляти в ес ер ес ер або вбивали прямо там, в Європах. Троцький з лідорубом в голові, отруєний Сталін, Хрущов, об якого витерли ноги. Брежнєву, щоправда, поталанило, подох сам в маразмі. Якщо наша перемога буде не остаточною і Московія не розвалиться, вона одразу після цього кинеться на центральноазіатські країни, ті, які допомагають їй нині, ті, які все ще перебувають в ес ен де, ті, які з нею співпрацюють. Вони з задоволенням будуть утюжити танками всіх цих казахів, узбеків, киргізів і таджиків. Там вони зіткнуться з Китаєм. Китай, якому здається, що він уже контролює цю Азію через гроші, якому здається, що своєю допомогою Ерефії він всіх обманув і що таку велику вигоду він з цього має. Все тільки попереду. Він пригрів змію на своїх грудях, вона обов'язково вкусить. І це добре. Москва, виходячи з своєї підлої натури, обов'язково захоче згодом підгадати і Кіму, і Орбану, і цьому самому Фіцо. Боюся, нам з вами не вдасться помститися всім цим путіністам потворам, їм буде мститися наступний московицький уряд. І зробить це значно більш жорстоко, ніж могли б зробити ми. А ми вже будемо знищувати їхніх наступників. Проте давайте подивимося на інші глобальні процеси, які відбуваються у світі. Зараз світ накриє величезна криза. Криза економічна, якої не було з тридцятих років двадцятого століття. От після Другої світової війни були різноманітні економічні проблеми у світу, які охоплювали багато країн, але не було кризи перевиробництва. От криза перевиробництва – це тридцяті роки двадцятого століття, а зараз вона буде. І якась країна має бути тригером. То багато країн зараз в економічній стагнації, бо навіть в невеликому падінні, такі як Китай, такі як Німеччина. Але якась країна має тригернути, і швидше всього такою країною буде Південна Корея. Зараз вони там оголосили імпічмент виконуючому обов'язки президента, і е, новий виконувач обов'язків президента, замість того, кому вони оголосили імпічмент, це міністр фінансів. В результаті південно-корейська валюта вон впала до п'ятнадцятирічного мінімуму, падають так само і ринки. Швидше всього, все-таки оця от світова економічна криза почнеться саме звідти. І вже найближчим часом, власне кажучи, її довго готували китайське керівництво, Сі, і зараз включиться в організацію цієї економічної кризи Трамп. Не тому, що хоче, а тому, що, звісно, світовій економічній кризі передує криза в головах і криза в уявленнях, в тому числі і світових лідерів. Німеччина, яка переживає дуже складну економічну ситуацію, зараз занурилася і в політичну кризу. Ви знаєте, там розпущений Бундестаг, і нові вибори будуть двадцять третього лютого. Тим часом Москва готується до переговорів про мир або про замирення, або про зупинку вогню. Вони не можуть перемогти нас силою зброї, вони хочуть перемогти нас дипломатично. Те, що вони не можуть завоювати, вони хочуть вимутити. ООНівський представник, мабуть, куплений Москвою, зараз заявив, що Москва дуже переживає за наміри Трампа відмовитися від договору про е, обмеження ядерних випробовувань. Ці наміри Трамп висловлював ще Так, між іншим, під час свого минулого президентства. Мабуть, він про них уже забув, про ці наміри, зараз Москва йому нагадує. Москва явно формує свій переговорний пакет. Тобто це і по ядерній зброї, і по Африці, і по Азії, і по чому завгодно, що віддайте нам нашу зону впливу, Україну, а ми за це підемо з Африки, і ми за це не будемо здійснювати ядерну ескалацію і ще що-небудь. Цікаво, що Сполучені Штати мають можливість випробовувати ядерну зброю якимось комп'ютерним шляхом. У них є достатні комп'ютерні потужності і вміння, і розум для того, щоб це розраховувати. Не обов'язково все це підривати в реальності. Все це можуть бути і віртуальні вибухи, які можна обраховувати якимсь чином. І от у Сполучених Штатів це є. сімдесят відсотків носіїв ядерної зброї це зроблено на Південмаші, було іще дуже давно. Цікаво, що Україна відмовилася обслуговувати ці московицькі носії ядерної зброї не в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Московія на нас напала, а тільки в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто іще два роки Україна обслуговувала московську зброю в той час, коли вела з Московією війну. Українці якось дуже туго роздупляються. Ви не помітили? Зараз найцікавіші люди на землі – це ісламісти. За ними завжди приємно спостерігати, у них завжди якісь пригоди. Зараз Пакистан влупив по Афганістану, по базах такого руху Ті Ті Пі називається цей рух в англійському перекладі. Я не знаю, що це означає, це якась крайня гілка Талібану. І от цей рух Ті Ті Пі здійснював диверсії, теракти на території Пакистану, і Пакистан вирішив з ним розібратися. Може, це пуштунські племена в конфлікті з якоюсь пакистанською адміністрацією, може, іще що-небудь, але тим не менше це є. Таліби дуже ображені на Пакистан, вони не очікували на таку підступність. А в Сирії е, ці наші мусульманські брати вирішили сплюндрувати якусь святиню алавітів в Алеппо. І у відповідь на це якісь там алавітські райони в Сирії підняли серйозний бунт, вбили чотирнадцять поліцейських. Тобто в Сирії, мабуть, ще буде весело, хоча важко сказати. Не все ми з вами розуміємо в нинішньому світі. Звісно, на цьому каналі ми з вами розуміємо більше, ніж на інших каналах, але все-таки далеко не все, тому що світ складний. Я, наприклад, не розумію, чому ми не б'ємо по трансформаторних станціях ЛЕП біля Курської атомної станції. От вони по наших б'ють. Вони намагаються обесточити наші атомні станції, перешкодити їхній роботі. Безпосередньо по атомних станціях не б'ють, але про ці от всі електричні інфраструктурі б'ють. Чому ми не лупимо по цій електричній інфраструктурі Курської атомної станції? Якщо ми це зробимо, ми обесточимо майже весь південь Ерефії. Московити принаймні не соромляться це робити. Три дні тому московицький танкер тіньового флоту, їхнього нафтового, е- розірвав два кабеля інтернет-зв'язку на Балтиці і один енергетичний кабель між балтійськими країнами. НАТО зараз там посилює своє угрупування корабельне на Балтиці для того, щоб такому протидіяти. Фіни навіть заарештували якийсь цей танкер і зараз його шманають. Тобто московити експортують хаос. Вони хочуть завдати стільки клопоту Заходу, щоб Захід нарешті сказав, ну що вам таке зробити, що вам таке віддати для того, щоб ви нарешті заспокоїлися, для того, щоб ви не шкодили по малому і великому отут от у нас, і московити, звісно, скажуть Україну. Чим вони користаються, всі ці потвори, і московити, і керівництво Ірану, і корейці, і так далі, тим, що Захід не може бити не тільки воєнним шляхом, а навіть і в той спосіб, який йому доступний. Ну, тими самими санкціями і все таке. От хочете, от що таке санкції насправді? Є іранський фінансовий магнат Хусейн Хамхані. Він син колишнього міністра оборони Ірану, який дуже довго був міністром оборони, а потім був головним радником Аятоли, і він уже помер. Але цей Хусейн Хамхані в дуже тісній співпраці з корпусом вартових ісламської революції. Він контролює, цей хлопець, третину всього іранського нафтового експорту. І якимсь чином він контролює частину нафтового експорту Ерефії. Окрім того, він контролює якимсь чином велику частину торгівлі зброєю між Китаєм і Ерефією. Ну, тобто це такий монстр, це така темна сила, від якої багато що залежить. Офіційно його фірма має офіси в Дубаї. Ну, добре, в Дубаї там кожна наволоч має свій офіс. Але він має офіси свої офіційні в Женеві, в Лондоні і в Сінгапурі. Це означає, що він там буває в цих своїх офісах, вони там легально функціонують. Оце вся сутність західних санкцій і західної боротьби проти вісі зла. Для того, щоб сильно утруднити експорт іранської нафти і трошки перешкодити експорту московицької нафти і завдати удару по збройному обміну між Китаєм і Ерефією, достатньо хлопнути одну людину, або достатньо просто ліквідувати його офіси, почати якесь фінансове розслідування. І от всього цього не робиться. Я, чесно кажучи, і Ізраїль не розуміє. Сподіваюся, що цим зацікавиться Головне управління розвідки Міністерства оборони України і, хто знає, можливо, навіть братство доручить дослідження з цього приводу. До речі, я згадав про братство в Києві на Євгена Чикаленка чотирнадцять в десятій годині. В неділю відбудеться, як завжди, братська літургія. Я буду виголошувати полум'яну проповідь і запрошую вас прийти туди для того, щоб причаститися, помолитися разом з нами за тих в бою, за наших братів, прийти з думкою про те, що нам потрібно не тільки багато зробити на фронті і не тільки багато зробити для фронту, а нам потрібно буде багато дуже зробити в тилу. Адже небезпеки є, небезпеки наростають. Знаєте, от кучкуються всі ці, от створився вже ціле угруповання ображених, про це ми говорили вчора, це угруповання ображених, ті, які хочуть впливати на українську політику, не перебуваючи в Україну. Вони хочуть повернутися після війни і балотуватися, влаштовувати тут партії, йти в президенти. Тобто вони не були з нацією в найтяжчий момент, вони відпочивали за кордоном, але потім хочуть прийти і керувати нацією, яка спливала кров'ю весь цей час, нацією, яка сиділа під ракетними обстрілами, нацією, яка перебувала в шанцях. Тобто всі ці зрадники і дезертири хочуть з'явитися і керувати героями і переможцями. Вони вже повчають нас, вони повчають нас життю. Розумієте, що і багато хто просто приймає це повчання. Розумієте, людина, яка знаходиться за багато тисяч кілометрів від фронту, що він може, що він вам може розказати про війну і що він вам може розказати про фронт? Оце слухав недавно такий є бурмістр, і він іще викладав в Київському університеті філософію. І справді він знає латину і німецьку мову, він, здається, етнічний німець. І, на жаль, не як інші етнічні німці, він ненавидить Україну, вірніше, все українське. І от він повчає, що каже, в Україні так жахливо для всього русского. Ну, як етнічний німець, він дуже вболіває за все русське. Каже, тут така страшна ненависть розвивається. Тобто це падло сидить за бугром, воно втекло, само собою. І Він обурюється, що ми з вами відчуваємо ненависть до тих людей, які нас вбивають. Він каже, а насправді ні, насправді треба взятися з цими вбивцями за руки і водити з ними хороводи, і нарешті домовитися. Ну хочуть вони забрати дві третини України, віддайте їм дві третини України. Ну хочуть вони вас знищити, ну нехай знищать, тому що ну я ж маю десь там е- повернутися. Оцей етнічний німець, бурмістр, який є громадянином України, тут народився, його батьки тут народилися, і, можливо, діди тут народилися в Україні, він є представником руської інтелігенції. Руська інтелігенція, вони майстри упаковки. Вони беруть західні якісь думки, пережовують їх, випльовують на папірець і отак от красиво упаковують і торгують оцими упаковками, упакованими, пережованими західними ідеями, західними істинами. Вони майстри адаптації. От взяти яку-небудь складну західну думку чи вчення і розжувати для шестилітніх, для семилітніх, для того, щоб у ідіотів була ілюзія, що вони теж розуміють, що вони теж просунуті завдяки оцим от адаптаціям. І адаптації, можливо, і корисні для семилітніх, але якщо людина уже після десяти років живе адаптаціями, вона виростає неповносправною. Ніколи не слухайте оцих от руську інтелігенцію, ніколи не користуйтеся їхніми адаптаціями, беріть тільки з першоджерела для того, щоб не бути неповносправними. Не слухайте, що вони вам розповідають про Фому Аквінського, читайте Фому Аквінського. Не слухайте, що вони вам там розжовують про Гегеля. Читайте Гегеля. Ну, менше з тим, у нас зараз е, тут затівається ціла низка ватних проєктів. Це і ватний проєкт Бойка. До речі, от я вважаю, що дуже велика помилка Офісу президента і ес бе у те, що їм здається, що Бойко цей керований. Тобто вони спілкуються з Бойком, знають, що у Бойка немає ідей ніяких, що е, насправді йому наплювати на У Пе Це Еф Ес Бе, наплювати на русських, точно так само, як наплювати на українців. Він просто свого часу сидів на цій руській темі і на цьому він балотувався, але далі він теж буде сидіти на руській темі, тому що будь-яка інша тема йому недоступна. Він не зможе зробити проєкт на будь-якій українській націоналістичній темі з тим, що було. Але як би вам не здавалося, що ви контролюєте цю вату, і навіть лояльну вату, щойно хватка трошки послабне, а вона і так не дуже щільна, то московити зарядять туди грошей, вони їх все одно переобують. Ватний проєкт Бойка, ватний проєкт Арестовича Корбана, який вони майструють, ватний проєкт Разумкова.
Ватний проєкт Кличка. З одного боку, вони, мабуть, будуть конкурувати між собою, забирати один одного голоси, але з другого боку, навіщо так багато вати? Можливо, варто, щоб її взагалі не було? Браття, наше ж з вами завдання, на відміну від Офісу президента, на відміну від ес бе у і на відміну від, скажімо, такої от регулярної політики конституційної, це просто забезпечити її відсутність вати, а не впорядкувати вату. Український виборець, навіть ватний виборець, має вибирати тільки між патріотами і націоналістами, тільки між турбопатріотами і крайніми націоналістами. Інших не потрібно на цьому святі життя. Якщо ви думаєте, що я зараз скажу вам за виборчий проєкт братства, це не так. Братство не хоче брати участь в виборах. Виявилося для наших хлопців, що гасати по морю на швидкісних човнах, озброєних кулеметами, значно цікавіше, ніж перебирати виборчі бюлетені. Братство і в подальшому хоче займатися спецопераціями скрізь у світі. Братство і в подальшому хоче наздоганяти окупантів. Братству цікава церква, а не політика. Але братство не хоче, щоб в нашому тилу діялося казна що. І тому нашим завданням є спільно з іншими, можливо, патріотами і добрими людьми в Україні є або не допустити виборів взагалі, або якщо вони вже будуть коли-небудь, то не допустити до них зайвих людей. Принаймні після війни у нас же мають бути хоча б одні вибори нарешті без вати. Розумієте, чому це небезпечно? От візьміть Словаччину. Більшість словаків етнічних дуже симпатизують Україні. Більше того, словаки дуже багато допомоги надали Україні. Словацькі фірми досі допомагають ремонтувати техніку українську. Словаки постачали нам велику кількість зброї, через Словаччину багато зброї. Коротше, це дуже така плідна і тісна співпраця. Словаки дуже компліментарні до нас, але там є меншість угорська, тридцять відсотків. І ця угорська меншість тримає владу. От Фіцо їхній. Вони сидять на нафті, на всіх, от на торгівлі нафтою, на нафтопереробці, оці угорці, і вони, власне кажучи, і визначають всю цю політику. Всього лише менше, ніж третина населення тримає країну в руках. Цікаво, що серед цих угорців теж багато хто співчуває насправді Україні, а не якому-небудь Фіцо. Але оці негідники, які, власне, очолюють цю угорську громаду, які в постійній співпраці з цим гідотним Орбаном, вони все там визначають. Тобто у нас Яка-небудь подібна ватна меншість в Україні теж може захопити владу. Ми бачили вже, вона і захоплювала свого часу владу. І українським Фіцо був Арестович, тобто не Арестович, Янукович. Арестович тільки хоче бути українським Фіцо. Ви ж розумієте, наскільки це небезпечно і скільки вони вкинуть в вибори московити, скільки вкинуть в українські вибори, якщо вони відбудуться. Браття, у нас тут багато роботи, і її потрібно зробити. Її потрібно зробити на фронті, і її потрібно зробити в тилу. Ми це обов'язково зробимо. Ми переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.